Всім привіт, з вами я, Сногон, і сьогодні ми дивимось відео шкільних дітей. Ну і перше у нас: хто такий Кавун Майнкрафт? І його аккаунт називається "Ти не мій котик", дивна назва, я би сказав. І він. Добре, почнемо дивитись. Але перед початком ставте лайк та підписуйтесь, а ми поїхали.
Хто такий Кавун? Це просто блогер, який майже копіює, як у Компота. Ну, не кружка, а це такий канал, який має 15 мільйонів підписників. Кавун просто блогер, який знімає у селі в Майнкрафті та може які усі там колаби, чи в пустинах знімає, там якісь такі різні відео, но не війну, як Стефанка. Рік тому він
У мене є одне. Добре. Немає, ну, як сказати, це початок ідеальний, немає ніяких звуків. Але як сказати? Нащо робить огляди? Якщо добре подумати, я це. І кавун не повторює за цим, за Компотом. А в кінці я вам скажу про цього "Ти не мій котик", скажу одну цікаву річ. А ми їдемо далі.
Бачу, його на каналі стукнуло 100 тисяч підписників. Ну а зараз в нього аналітика на 200 тисяч підписників.
Ну,
Початок кар'єри був 5 лютого 2023 року. Ну як
Дайте дещо замітити. Нащо казати, коли був створений його канал? Я добре знаю, коли був створений був. Ну, це вже перше зауваження моє.
дати 200 тисяч підписників. Це просто жесть. А це все із-за того, що в нього було популярніше відео, яке набрало 1 мільйон 700 тисяч переглядів. І це якесь відео називається як скрафтити дівчину у Майнкрафт. Ну його він ще і ще один раз так і перезалив на канал, бо воно було популярним. Відео дане на саме популярне відео заключається в тому, що це може і бути навіть і на контенті 18 з плюсом. Давайте скажемо про колабу з Кавуном. Деколи він колабився з блогерами Діамант, там Стефанки, таких як різних популярних відео, даже там Треш, я не знаю, ну там багато популярних каналів. З блогером Стефанкою, яке виходило минуле відео,
Так, ви ще не чули звук? Ну, я то чув. Зайвий звук. Я от не люблю дивитися відео, коли зайвий звук. Я от чесно. Ну, це вже друге моє зауваження, а ми йдемо далі.
це він там колабився з ним десь менше, чим і з іншими.
Коротше, я вже це дивитися не можу. У мене я зараз просто лусну. А ми переходимо до наступного. Добре, наступне якесь відео <laughs> виживання три в Крафтсман.
Короче. Перше моє зауваження — це що якийсь тихенький звук. Хто що почує, я от не знаю. Ну хто що почує, боже. Даже би я якби чув добре, я би не почув, що він казав. Якби в мене був такий слух добрий, я би його взагалі би не почув. Ну, ми дивимося далі.
Сейчас я хочу запомнить наши координаты. Как быстро. Нет, кроватка наша.
Нащо йому ліжко? Короче, я не можу, я не можу. Ми йдемо далі. Мене це відео вже вбиває.
Затестимо? Отак для блокбастерів. А так для нових серіалів Amazon з українським дубляжем. А так для прем'єр. Світові та
Ну і якесь наступне відео, не знаю, чому я не знаю, короче. Щось не добре. Припустимо, просто вона знімає Roblox, да? Ну просто знімає Roblox. Просто собі знімає Roblox. То вона балакать буде чи просто так буде знімати? Ну, перепрошую, у мене такі зауваження. Перше, на що просто без звуку, ну, дивитися? Ну, хто буде дивитися і підписуватися? Це хіба що не знаю, хто підписується, але це просто нереально. Жахливо. Ну, а ми йдемо на наступне відео. Ні, давайте дивимося. Можна поговорити. Зроблю швидше, бо так. Добре, короче, просто знімала відео. Зараз я подивлюсь, ну, 23 перегляди. Ну кому без звуку, не знаю. Ну, а ми йдемо далі на наступне. Ну, і наступне відео я побив рекорд по кількості діамантів.
Граючи в Майнкрафт Хардкор, люди роблять різні речі.
Я згоден.
Дивовижних та
Стопе, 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 стопе.
Ось це от відео зараз. Оце. Це Тео. Це я вже не пам'ятаю кого. А це вроді би то Тео. То нашу. Нашу. Да.
Максимально безглуздо.
Це теж Тео. Нащо показують мого Тараса? Ну добре, хай знімають. Але воно у них набирає перегляди, а в нього що? Ну добре. Припустимо, в нього щось там набрало. Ну, 16 тисяч переглядів. Ну.
Але я планую зробити щось дійсно божевільне. Наприклад, накопати 20 тисяч діамантів.
А, я таки поняв, він є божевільний. Ну добре. І він скільки не знайде діамантів, яка зібрав йому.
Саме побити світовий рекорд. Але якщо копати вручну, то я витрачу на це декілька місяців. Тому мені треба знайти якийсь спосіб здобувати діаманти максимально швидко.
Даже років. Вау.
Бо я планую побити цей світовий рекорд менше ніж за місяць. І я знайшов такий спосіб. Але спершу хочу спробувати традиційні методи пошуку діамантів. Я проведу в шахті 30 хвилин і кожні 10 хвилин буду міняти спосіб добування діамантів. У висновку ми порівняємо, який зі способів
Ну, коротше, як сказати, мені не дуже це подобається, якщо чесно. Таке собі відео. Ну, ми йдемо далі. Ну і наступне якесь відео 15. Тут не пише його назву, ну, а ми йдемо далі.
Ребята, всем привет, на связи я, Артем и
Моє зауваження те саме, що було до якого там. Я вже не пам'ятаю. Це якесь було відео, було воно теж тихеньке. Це теж. Мені так здається, що люди просто не вміють монтувати. Не можуть. Не можуть монтувати. Просто монтувати. Я не можу. Дивимося далі.
Бо ви набрали там 50 чи скільки я просили
А він не міг показати себе в початку. Ну, зараз я дещо подивлюсь, мені цікаво.
набрали там скільки я хотів. А от я випускаю. Я вам вже ж
Ну, 13 переглядів і 0 вподобайочок. Це й не дивно, бо все дуже тихенько. Ну, я думаю, на цьому буду закінчувати. З вами був я, Сногон. Всім пока-пока. Але не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. І натискайте на інші відео, які ви зараз бачите на екрані. З вами був я, Сногон. Всім пока.